Вітаю, друзі! Сьогодні хочу відзняти таке невеличке крутеньке відео щоденник про манго, кісточку манго, яку я замочувала, пророщувала. Ось уже я не знімала оболочку. Ось так я її сьогодні зніму. Вона дуже добре відмокла і ось гарненько вийшов камінчик. Він знову трошки якби пліснявіє, але звідси виходить ніби корінчик. І я її сьогодні посаджу у землю. Тут пролятий, добре зволожений ґрунт. Тому я її отак бучком легенько прикрию тільки ґрунтом. Все. Будемо чекати далі, що з цього буде, будемо чекати сходів. Також хочу показати амариліси. Ось цей рожевий уже відцвів. Такі ось тут коробочки, тут буде зароджуватись насіння. І я його ось так, як були квіточки, ось так з червоним запилювала. Позапилювала квіточки з червоним. Так що, якщо і тут будуть коробочки, будемо на той рік буду сіяти і будемо бачити, яке через кілька років, яким кольором будуть квіточки. Ось цей теж уже буде розквітати. Не знаю. Мабуть, якби червоний, ну не розумію ще. В цього ще стрілочка одна, теж на 4. В тому році стрілочка була одна на 4, друга на 2. А цей рік він викинув стрілочку ще на 4 теж. І ось знову відпустив двоє діток, які теж треба буде, коли перецвіте, буду відселяти, тому що вже аж потягнув вазон, потягнутий вже в ширину. Ось який пилок видно, який пилочок. А ось маточка. Тут уже запилені. Ну і це запилений теж.
Якщо він буде цвісти, і цей розцвіте, і той розцвіте, ще раз поперезапилюю, спробую. Попереднє відео не зійшло, я, здається, не знімала. Ось ще гранат, я його обрізала. І буду бачити, що буде далі, як буде формуватись. Так, по фіалочках наших. Фіалочки почувають себе прекрасно. Ось уже в попередніх відео, хто дивився, ось уже які вилізли бутончики. Там он ще будуть, зароджуються бутончики. Десь якихось ще, ну, не хочеться їх перекидати. Десь я бачила, ще бутончики зароджуються. І ось цю фіалочку, там, мені здається, ще 12 підписників треба. І буде розіграна ось ця фіалочка. Буде розіграш цієї фіалочки. Безкоштовний розіграш, наголошую. Ось такий чудовий у нас сьогодні був день, сонячний, гарно. Не знімала на вулиці. Трошечки вийшла показати вам вулицю. Це моя клумба під агроволокном чорним, хто бачив. Відео було, як робила. Ну, ще вона не закінчена. Цим літом ще будемо закінчувати. Буде ще продовження. Ставочок вже відмерзає. Що, кицюмаха? Цюмашка. Все вже сходить. Побачило сонечко і все хоче спішить жити, спішить з'явитися. Так, зараз ще подивлюся, як там моя гортензія. Як моя гортензія. Гортензія хамелеон. Ну, перезимувала нормально, але буду забирати, тому що їй тут затінок. Тут затінок, а щось там сходить, щось сходить. А, безвременник теж так посходив рядочком. Сивулька там біжить. Прохолодно. Сонечко заходить, прохолодно.
Ось такі справи. Приїде донька сьогодні, Альона, з Кірочкою. На завтра 24. Не знаю, що буде, що чекати. Тому з міста приїдуть до села перебути тут. Ось такі справи. Добре, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Трошки вийшла на вулицю, щоб так розбавити кадри трошечки. Тому бувайте, всього найкращого, миру вам і спокою. Люблю, цілую, ваша Калинка.